Переломний момент на фронті, зміна тактики ворога та нові види озброєння. Усі головні події на фронті за рік будемо підсумовувати із гостем «Прокидайся», військовий оглядач Василь Пехньо. Сьогодні в нашій студії. Василі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітали. Ну що ж, давайте спробуємо таки визначити. Я розумію, що кожен день є визначальним на фронті, але от яку би подію за дві тисячі двадцять четвертий ви назвали би більш знаковою? Чому?
Ми говоримо про Збройні сили чи про нашого противника?
Ми говоримо про Збройні сили. Давайте так, зі знаком плюс. Подія зі знаком плюс.
Подія зі знаком плюс – це однозначно Курська операція, тому що е, з часу Другої світової війни ще ні разу ніхто не здійснював окупацію територій Російської Федерації, там чи Радянського Союзу.
Угу.
Е, і Курська операція показала, що це можна зробити, за це тобі не прилетить у, у відповідь е, всі червоні лінії, які тільки можна їх собі уявити.
Угу.
Е, Вона показала, що можна прорвати оборону там, де противник не чекає, можна зробити навіть в умовах нинішнього фронту, хоча здавалося, що це вже, в принципі, нереально, коли, мовно кажучи, там за тридцять доларів кожен, кожен з нас може купити, наприклад, супутникові знімки і розвідати одне одного, що нереально підготувати таке велике вторгнення або там велику операцію з акумуляцією сил десь в тилах, щоб ворог цього не помітив. Тому, безсумнівно, Курська операція, вона є успішною, вона стовідсотково є успішною. Вона була знаковою в контексті того, і не тільки політично, що от вона не показала, показала, що Росія нічого такого не зробить проти тебе, але я нагадаю, що вона дуже важлива ще й мала, так би мовити, гуманітарний аспект.
Угу.
Саме вона розкрила нам можливості обміну азовців.
Угу.
І три обмінів азовців, які відбулися саме за рахунок і завдяки тим строковикам, які були взяті у полон в ході здійснення Курської операції.
Угу. Але я думаю, буде справедливим все-таки ще зазначити про подію, яка мала негативні наслідки для фронту, для України.
Згадаємо, чим починався цей рік. Фактично, це були бої за Авдіївку. Після Авдіївки, яка впала в середині лютого, почався каскадний, по суті, що наступ, той, який ми зараз спостерігаємо під Покровськом.
На Донецьк.
На мою думку, ключовим переламним моментом стала навіть не Авдіївка, тому що Авдіївка в якійсь мірі вона нам була потрібна, вона класний, хороший рубіж оборони, який можна було довго ще утримувати, напевно, що за умови там розкриття флангів, але вона нам потрібна була насамперед для наступальних операцій на Донецьк. Якби ми мали можливості і рухалися б на Донецьк, то нам би була потрібна Авдіївка.
Угу. Угу.
Ну, тобто немає такого, що там нам щось не потрібно, я не до цього веду, я, я кажу про просто там доцільності утримання до самого кінця.
Ну, звичайно.
Але негативно переламним моментом, на мою думку, з боку противника для нас зі знаком мінуса є два захоплення двох населених пунктів. Перше – це Очеретино в квітні цього року, це, власне, якраз Авдіївсько-Покровська вісь.
Угу.
Населений пункт Очеретино, він став хабом, куди з Авдіївки, з захищеної Авдіївки, з його коксохімічним комбінатом, де є три, чотири, п'ять поверхів під землею укриттів. От звідси з укриття ворог перебирався в хаб до Очеретиного, там мав можливість акумулюватися і далі постійні, постійні, постійні штурми далі проводити, відповідно досягаючи успіху.
Угу. Постійні, постійні.
Це перший момент. І другий, коротко я скажу, це, напевно, що падіння Вугледару. Тому що за Вугледаром було зрозуміло, що нас чекає.
Мгм.
Це чекають бої за Курахове і Велику Новосілку. Це такий собі трикутник, між яким немає великих населених пунктів. А як не крути, оборона на Донбасі в нас, як показує практика, зав'язана насамперед на доволі таки великих населених пунктах.
Мгм.
Тому що це А – укриття, Б – навіть в руїнах можна ховатися, В – це інфраструктура у вигляді залізниці, яка під'їжджає, або автомобільного транспорту і шляху.
Мгм.
Ну і Г – це навіть медична інфраструктура, де її можна облаштувати. Тому після падіння цих двох населених пунктів, от це, напевно, найбільші знаки мінусу для нас.
Ну, зрозуміло, да.
Мгм.
Василю, давайте ще поговоримо про те, як ворог вчиться у Збройних сил України воювати. Кажуть, що він змінює постійно тактику. Як зараз ворог змінює тактику за цей рік? Як він її змінив і чи змогли пристосуватися Збройні сили України до цієї тактики?
Ворог змінив е, свою тактику. Я вважаю, що вона буде на двадцять п'ятий рік для нас певним дороговказом. Це будуть виключно... Він показує, що він буде атакувати піхотою, тому що це його головна перевага. Він має багато піхотинців, яких він кидає у штурми, і яким чином працює ця тактика. От я спілкувався свого часу з командиром батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Угу.
Це один з найкращих, напевно, в сенсі безпілотних авіаційних ударних комплексів батальйон в зе ес у, ну, на рівні там Птахи Мадяри і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Угу.
І він мені пояснив цю логіку. Вона дуже зрозуміло пояснюється одним, скажімо так, описом. Раніше противник, от, наприклад, кидав в одну і ту саму точку м'ясні штурми, і вони були не такі ефективні, тому що це та сама оборона в ту саму точку, або та сама атака в ту саму точку. Зараз, наприклад, за рахунок чого ворог може досягати за ось таку велику кількість своєї піхоти успіху. Припустимо, що він посилає напряму свою е, штурмову групу. Вона не досягає успіху. Але командир, який посилає цю штурмову групу, що він бачить? Він бачить помилки, яких він припустився в плануванні, скажімо так, цієї операції.
Мгм.
Наступна група іде у фланг. Бачить, як реагують Збройні сили України. Враховуючи перший досвід, враховуючи другий досвід такого наживця, він пускає третю групу, яка так чи інакше, плюс включаємо сюди інтенсивність і постійність ось цього тиску, вона досягає успіху.
Да.
Мгм.
Ось це головна тактика противника, який атакує. Єдине, що важливо зазначити, ну, не, можливо, не єдине, але важливе, що варто зазначити в сенсі зміни цієї тактики, що його штурмові групи ворога зменшилися з великих таких табунів до малих, малих груп, і, ну, це якби відбувається економія ресурсів, водночас досягнення певного результату.
Малими групами, да.
Але наступний рік, я вважаю, що буде ті самі атаки, такими самими піхотними штурмами, і ми маємо бути готові, в тому числі має бути готова наша оборонка в розумінні того, що нам треба навчитися зупиняти цю піхоту.
Мгм.
Саме тому, наприклад, під кінець цього року рішення Сполучених Штатів надати протипіхотні міни, я вважаю, що це, ну, річ, яка може бути дуже сильно мати серйозний вплив на війну, на перебіг.
Ну, от ми, власне, потроху перейшли від людського фактору до технічного. Яке озброєння ще, яке використовували протягом року, що минає, а найкраще себе зарекомендувало, Що з вітчизняних зразків, можливо, випробування успішно пройшло, що би ви виділили?
Технології змінюються на фронті що два тижні, як мінімум, тому що йде це такі, знаєте, як собака за хвостом бігає, і от ми ганяємося за росіянами, вони ганяються за нами постійному коловороті тих самих технологій, а, і постійно маємо осучаснюватися.
Угу.
Бо інакше, якщо зупинишся, вже те, що було два тижні тому, це як три роки тому.
Вже не працює.
Ну, так.
А, але я би говорив про технологію, яка існувала, але цього року вона була, ну, в якійсь мірі довершена, довершена. Це технологія наших дронів, яка називається таким збірним поняттям, страшним для противника «Баба Яга». Що таке Баба Яга? Це важкі дрони, гекса-октокоптери з шістьма, вісьмома або десятьма двигунами, такими оцими стрілами,
Десятьма моторами.
Угу, угу.
променями з двигунами. Яка їхня головна задача? Вони зараз, а, це наша новація, такого ні в кого немає в світі, і ми дуже ефективні в цьому. Я знаю особисто підрозділ, до речі, в тому числі і згаданий вже батальйон «Ахіллес» на чолі з Юрієм Федоренком.
Угу.
Є такі підрозділи, які взагалі не публічні. От ви ні одного їхнього відео не дізнаєтеся, не побачите, але вони наколошматили техніки противника на мільярди доларів. Ось за допомогою такої Баби Яги. Це за рахунок того, про що постійно говорить командир птахів Мадяра, сам Мадяр, власне, дистанційне мінування.
Угу.
Тобто, коли цей важкий окто, квадра, гексакоптер летить в тили противника і скидає протитанкові міни.
Угу.
І на наступний день, коли ми розуміємо, наша розвідка дає інформацію, що буде йти штурм, ця техніка е, штурмова противника їде і наїжджає на ці міни, вибухає.
Угу.
Це знищення.
Угу.
Б, це безпосередньо скиди мін на позиції окупантів і на їхню техніку в тилу. Е, ну і ще низка функцій, які вони досягли просто насправді в довершеності дійшли, Баба Яга. І не просто так окупанти її дуже бояться, коли вона особливо вночі вилітає і робить їм дуже серйозний фестиваль в тилу.
Так, Василю, ну я розумію, що, знаєте, давати прогнози стосовно того, що буде на фронті, це не те, що невдячна річ, а навіть якась така, як ми не завжди маємо право озвучувати. Але давайте тоді спробуємо а, спрогнозувати, я не знаю, як замінити це слово, найгарячіші напрямки на фронті, початок року принаймні, та а, де буде зосереджена основна увага противника в тому числі.
Безсумнівно, це буде Покровськ. Тому що Покровськ – це, на мою думку, буде битва, як не десятиліття, напевно, ну, тобто,
Серйозніше за Бахмут?
серйозніше. Я гадаю, що, ну, якщо все складеться, вона має бути однозначно серйознішою. Я дуже сподіваюся, що Покровськ нам вдасться утримати, тому що це не просто воєнний важливий хаб, це, це економічно важлива складова. Якби там, ну, цю, цю тему зараз не дуже популярно піднімати, але якщо аналізувати економічні складові Покровська, це,
Угу, угу.
Угу.
це супер важливо для нашої країни. І Покровськ – це місто з величезною кількістю населення до війни. Покровськ – це місто з багатьма шляхами сполучення, Покровськ – це, по суті, межа для виходу на Дніпропетровську область, а варто розуміти, що вихід за Донеччиною на Дніпропетровщину – це вже вихід на значно відкриті більш ділянки території, там, де немає значної кількості населених пунктів і там, де противника не можна буде гальмувати на кожному з сіл, селищ, міст.
Угу.
Тому важливо противника стримати під Покровськом. Це однозначно буде битва двадцять п'ятого року. Як вона закінчиться, тут уже дуже багато факторів, які неможливо передбачити. Але, безсумнівно, так само я думаю, що противник буде мати на меті з метою виконання своїх стратегічних завдань, назвімо це так, захоплення, загарбання усієї Донеччини та Луганщини. Ми не забуваємо, що в Донеччині ще є Північна Донеччина з такою агломерацією, як Слов'янськ та Краматорськ.
Угу.
Я не кажу, що для них загроза от безпосередньо наступить, але якщо ворог протисне Часів Яр, якщо він протисне Торецьк, то можна говорити про початок боїв поступових, підготовку до Слов'янська. Але це ще, напевно, складніша операція буде для противника, ніж е, Покровськ.
Угу.
І один ще населений пункт я відзначу, це, напевно, що Куп'янськ. Тому що вже зараз там складаються складні е, обставини, е, і ворог їх буде посилювати.
Вже зараз, так. Да.
Дякуємо за розмову. Дякуємо, що
Дякуємо.
Дякую за запрошення.
сьогодні разом з нами підбили підсумки року. В гостях у нас був військовий оглядач Василь Пехньо.